І дивіться, кентаври, сороковки з кабіни. От хто хотів, реально прийшло, і їх чомусь приходить небагато. ДТЗ взагалі там прийшло щось штуки 4. Ну просто по таких цінах, як ми продаємо, плюс різдвяна знижка, то зараз сороковка кентавр, от, звичайно, без, получається, без дводискового, однодискового. Звичайна сороковка, ну то база ДВшки, да, ну, трактор ДВ 404. Бачите, отже, беруть з плугами зразу, можна привезти все повністю скомплектувати і так далі, як має бути. 8450. І плюс ще тобі знижок, кажу офіційну ціну, бо мене прихлопнуть за те, що я буду ще там якісь казати. Ну, є ще програма лояльності для військових, для наших захисників, звісно, є хороша. От, і взагалі це дуже хороша сороковка за свою ціну, бо тут, бачите, тут дуже круту зробили кабіну. Вона зачинена вже, бачите, ровний пол іде, все обшито, бокова коробка, повністю вирівняна підлога, і кабіна євро, тобто немає там щелі, нічого. Ніде все повністю герметично, блок кабіни, там спереду шумка стоїть, тут стоїть трьохточка така теж потужна, посилена йде. <clears throat> Потім, що? Ну, нова та морда, новий дизайн, як в 50-ках кентаврах, так і в 40-ках. І кабіна зверху пластик, нічого не буде ржавіти, 4 стойки, хороший огляд, обзорність хороша, така сучасна кабіна, знаєте, типу як в фотонах. Ну, вже, знаєте, купив трактор собі, відчуваєш себе людиною, кабіни не тісно, печка добре буде гріти, там всі кулери йдуть зверху в кабіні, бачите, на потолку все там управління світлом, FM приймач, магнітола, то кулери, світло, все наверху. Вот. То дуже класний тракторець, рекомендую до покупки, хороша на нього знижена ціна. Зараз діє. Ще, звісно, рекомендую до покупки Шифенги 240, 240 ЛР, дуже теж хороша модель, теж на нього діє зараз знижка. То йде блокіровка диференціалу, передній радіатор оновлений, такий з кулером, не просто переставили, двоконтурне охолодження вже. От, і коробка передач, бачите, реально з блокіровкою, є рычаг, тобто все без питань. Теж ціна на нього зараз йде 3600, плюс ще є також знижка від нашого каналу. Знову ж таки, повторюсь, для військовослужбовців, для наших захисників є спеціальна програма лояльності, тому звертайтеся. Ці трактора дуже варті уваги, дуже хороші по якості, по надійності, по відгуках реальних людей, хто купляв. Вот, і можна привезти, доставка безкоштовно прямо до вашого дому. З документами, входить в ціну і документи на реєстрацію, на облік, і доставка, і трактор вже приїжджає готовий з антифризом, з маслом, з усім. Розрахунки всі на місці, без передплат, без ніяких, максимально все обезпечено. Вот, тому звертайтеся. Номер телефону бачите внизу, до Різдва До Різдва по старому стилю ще будуть знижки до 6-го 100%. От. Погода у нас, дивіться, я, бляха, як вимазався, як свинюка, коротше. Взагалі як порося вимазав ботинки свої. Ну я вам покажу ті трактори. То нарешті в нас, дивіться, поприходили. Колись назвалися Зубри, зараз по факту то все кентавр робить, то вже трактори кентавра. Але бачите, тут все йде, навіть колір такий, як зубр. Іде. То одне те саме. Сама крута штука, сама дорога тут. А по факту трактор йде самий на сьогодні дешевий за трьохточкою. Ота коробка. Коробка як в 240-му шифенгу. От я зараз покажу швиденько шифенг, щоб ви розуміли. Це не вже не мотоблок, не мототрактор. От коробка шифенговська. От тільки що знімали, до речі, з блокіровкою шифенговську проходив. От коробка шифенговська. Вона така сама зроблена і в тому кентаврі. Єдине, що трошки сам блок коробки трошки менший, звісно. От, іде трошечки, бо то, ну, все-таки трактор сам менший. Але бачите, ну, не мотоблочна коробка, шикарна. Трьохточечка, вал відбору, все вже нічого не треба переробляти. Навіть рельси тут іде цільна, металічна, без сварки, без нічого. 350, спокійно він підніме фрезу метр 30, спокійно плужка 2 по 20 польського возьме. Не все навісне возьме польське, то факт, то там транспортерну копалку не возьме, бо вона, поняли, довга, центр тяжесті далеко може перекидати, чи там косу не возьме польську, возьме там українську. Але такі базові, там фреза плуг спокійно піде в роботу. Копалка трясучка бометовська піде. Ну, тобто, з таких кращого навісного все піде. І він зберігає переваги насправді мототрактора, бо він компактний, він менший, він іде коротший, в нього йде, регулюється колія, а як в мототракторі, <clears throat> і передня, і задня. Можете собі підстроїти під ваш міждуряддя колію, як потрібно. От. А також є моделька, бачите, є генератор виносний, насос окремо стоїть на гідравліку, все як має бути. Повинно понижена повишена окремо рычагом включає. От. Хіба є моделька ще з передком? З передком. З передком іде на $600 дорожче. З передком. То йде 300, а з передком іде 3700. То ціна зі знижкою вказана з різдвяною. Доставка безкоштовна по Україні того трактора. Привеземо додому, залито буде все вкруг, солярка, масло, все повністю. Розрахунки всі на місці, з водієм, без передплат, без нічого, привозив трактор, ви собі вдома подивились, проїхали, перевірили, розрахувались. Ну, я сам особисто їздив тут, знаєте, в мототракторі головна боль то коробка основна. Коли там треба вже орати, коли є пару гектар, то трошки незручно. І що трьохточки нема. Тут все, бачите, що проблем ніяких немає. І трьохточки, і вал відбору, і коробка вже не мототракторна. Тому, як варіант, короткі рівні йдуть, короткі.
Як в тому, як в шифінгу теж з правої сторони ремні стоять, 4 штуки, 4 ремня приводних, тобто вже тут питань ніяких не буде. ВОМ додатково ще, бачите, є, можна щось сюди придумати, ще він схований за захистом. От, тобто все один в один, як в шифінгу. В шифінгу також саме зліва є. От, тому звертайтесь, друзі, хороша модель, хороша ціна на неї, буде вам знижка до Різдва хороша, будуть подарунки від нашої компанії. І для військовослужбовців у нас діє програма лояльності, спеціальні ціни, дешевші, ніж на ринку, дешевші, ніж у усіх. Подарки теж для наших захисників. Тому, друзі, будемо дуже раді вам допомогти. Звертайтеся, хороші трактора, непогані на свої гроші. Кентавр 240 і 244 БР. Дивіться, я включаю там другу зараз. І він теж заглох. Коротше, суть в чому? Що коробка, ну ви бачите, як ходить. Ну, тобто, що мені не подобалось, в тракторах Сінтай, який був єдиний косяк, да, в ньому все хорошо. Тут, виходить, мотор КЕвовський теж. Є регулювання колії, є типу, широка резина. Ну, коротше, всі нюанси такі. Простенький тракторець без передка 240. Є такий самий з передком. Він дешевий, він стоїть вроді 4 4650 чи 4600. Вот, ТРКХ. Але косяк, що коробку треба тако вколачувати, щоб передачу переключити. Вона дуже, дуже, дуже погано, по крайній мірі, поки трактор новий, щоб включити коробку, то треба реально замахатись. Вот, бо вона дуже погано втикається передачі. Вот. І коли їдеш навіть знімати того трактора, то іноді не хочеться брати, бо коробку переключає тако собі. Не дуже. А тут вже так м'ягенько ходить коробка. От я тільки що переключав при вас. Вот. Взагалі, ну, звісно, то не ДТЗ, HPX, де ти так двома пальцями переключаєш, але в порівнянні з Сінтаєм, то небо і земля. І що вони покращили ще? Що зробили такі нові крила. От, і що вони покращили ще, в принципі, то нічого. Лишився такий тракторець, який був, тільки що дуже м'яка, дуже хороша коробка. Ходить плавно, що капець. Вот, то мені дуже подобається. На самом деле, то важлива річ. Крила то вже таке, знаєте. Нові крила, новий капот, там то такі мелочі, нюанси, які на роботу фактично трактор не впливають. А коробка впливає. Тому молодці, респект, є Повторюсь, є така ж сама моделька і на задньому приводі. В нас іде люксова модель в базовій комплектації вже 9,5 резина широка, 20-ка, передня теж, бачите, трошки ширше. Поставили, зараз я скажу вам, скільки тут. А, ні, тут шістерочка, я щось думав, що сімерка. Хоча ні, яка сімерка на Сінтаї 240-му, там було менше. 5,5 було вроді навіть. Да. Тут резина вже йде, получається, теж ширше трошки. Шестерочку поставив, мотор іде хороший. По мотору питань нема, КМ385 ВТ. От, по коробці теж в мене питань нема. Коробка дуже м'яка, дуже хороша. От, він іде узкобазний, він іде 1,10 м по центрах. З можливістю регулювання колії. Як і задок можна розширити, бачите, по ступиці. Так само і передок можна розширити. Теж там є куди. Вон є болти кріплення, як типу система в мототракторі. Єдине, що немає гідрача, тільки рейка. Але рейка непогана, досить м'яко кермо ходить. Також, бачите, вже комплектують навіть такі тракторці більш-менш нормальними зіпами, такими чемоданчиками. Тут все, всякі прокладки, кольця, бачите, все є, нічого не розсворувалося, все на місці. От, трьохточечка. Вал на одну швидкість 540 обертів, коробка 6х2, як ви вже поняли. Вот. В принципі, основні такі моменти я розказав. Тут він максимально той трактор простий, як 5 копійок, і що в обслуговуванні, що так буде вам не стане великих грошей, і що по ціні він адекватний. Тому, друзі, коли вам треба маленький такий тракторець, повторюю, є з передком, є без передка. А там різниця йде в $1000. Ну, з передком на 1000 дорожчий. Але у нас зараз різдвяні знижки, тому дзвоніть, будемо домовлятися. От, як завжди, Мінітрактор Україна, бережіть себе. До побачення. Друзі, всім привіт! Терміновий випуск. Сьогодні прям викладаю внепланово, бо їх розкуплять буквально за пару днів. То у нас ДТЗшки. ДТЗшки 5504, ДТЗшки 5404. Їх прийшло, як бачите, мало, дуже мало. Чомусь так, не знаю, чому так їх приходить, завжди дуже мало. Що 40-ок, що 50-ок. Трактора дуже файні, дуже люди їх люблять. Якщо сказати чесно, то я не знаю, може вже все і продано, але я так думаю, що ще один-два штуки можна записати, можна привезти. По 5504К взагалі не впевнений, а от 5404, я думаю, що можна записати ще пару замовлень. Ціна на них теж впала, вони теж подешевшили на 300 десь баксів чи на 350. Вони були, получається, 12300 чи 12400 взагалі. Вот, а зараз подешевшили. Тому хто хотів ДТЗ-шку 5404, от вони вже прийшли майже в зборі, там буквально поставити як їх, колеса поставити, і все, вони вже готові. Тому, друзі, звертайтеся, бо я кажу, трактора дефіцитні дуже, вони дуже, в принципі, файні. Вони як. Вони так. А ні, я не буду відкривати, бо воно все ще запечатане. Дуже файні, з реверсом, компактні, невеличкі, в той же час потужні, 3 роки гарантії, на великих колесах на 28. Дивіться, які хороші у них ідуть мости. Ну, взагалі багато балакати про ДТЗ-шку нема смислу, бо ті, хто їх бере, вони знають, вже предзамовлення записують наперед. Дивіться, задні мостики зроблено файно, потужна коробка, потужні мости, не 24, нічого, ДТЗ, 3 роки гарантії дається. Безкоштовна привозка по Україні, тому хто хотів ДТЗ-шку, вже варто дзвонити, бо завтра вже може їх взагалі не бути. От, як завжди, доставочка безкоштовна, без передплати, прямо додому, розрахунки всі на місці. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Слава Україні, бережіть себе.